Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на чудовому заході. Це фестиваль три Д друку Kyiv maker faire. Ще тільки все починається, учасники приходять, розкладаються. Думаю, буде цікаво. Дивіться далі, покажу, що сьогодні тут є. Ось одразу при вході нас зустрічає такий болід Одеса National Polytechnic University. Також є цигуль. Апаратуру хлопці розкладають. От. Моя локація на цьогорічному фестивалі. Що позитивним хочу для себе відмітити, що цього року значно більше асортимент привіз. От також ще ось такі литі модельки авіаційного напряму. Це теж колись було моє хобі, виготовляв такі разом зі своїм товаришем. Моделювали їх, створювали, і потім це все відливалося з пластику. Ну, що бачимо, теж три Д принтери люди привезли. Ще не всі учасники поприходили. Тож покажемо, що далі буде. Ось ще різні представники, це вже не три Д друк, інші технології виробництва, різні модельки.
Вроде тут пять деталей, да? Да, ну, тут еще более-менее, ладно.
Особенно вот для вот этих вот жанров, которые...
Ось такі безпілотники. Ось такі цікаві діорами. Доволі теж цікавий напрям створення таких от діорам. Інсталяції прям цікаві.
Ручки я в дитинстві бавився з ковпачка, робив воздуховод і випустив звук.
Угу.
А оця його зробити із
Ось. Схожа ніша до того, що в мене є, що я показував на своєму стенді пластикові моделі.
Я ж кажу, що якщо ні, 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 боксовський ноу-хау в мене є.
Ось, вже людей побільше прийшло, потім ще більш детально покажу, що тут учасники показують. Ось є така от модель математичного маятника, яка тут стаціонарно стоїть. Ось, прям гра ностальгія, танчики восьмибітні. Колись сам в таке теж грав. Спустимось на перший поверх, подивимося, що тут показують.
Я не знаю, мені, коротше, це справді таке дуже.
Ось цікаві музичні інструменти.
Я не, не то, що не кон- ну, коротше, мені подобається, мені подобається працювати з деревом. Типу, коли дерево росте, типу, що воно кожне воно має індивідуальність. Ну, ти плюс, коли ти підходиш до дерева, ти дивишся там напрямок волокон, і от тут.
Ось різні вироби з кожі. Ось цікава установка, яка дає можливість створювати малюнки. Ось різна робототехніка, роборука.
Робот той?
Цікаво те, що робототехніку також і позиціонують як варіанти розвитку для дітей. Це теж дуже корисно, розвиває мислення, логіку. Ось така конструкція колес доволі цікава, тому що дозволяє рухатися в різні сторони без повороту колеса. Цікаві роботи вже більш серйозні, різних напрямків, які навіть можуть рятувати життя. Різні дрони.
Ось такі моделі можуть е, виходити. Що саме цікаво, е, ну, до якогось часу в мене це було теж, е, ну, від... для мене було відкриття. Я думав, що три де принтери можуть тільки якісь монолітні деталі робити, а виявляється, він так класно друкує, що він робить таку заготовку сам по собі, яка рухається, складається в вигляді кубика. Значить,
Такий випалювач по дереву, лазером випалює. Можна створити картинку якусь свою. Цікава технологія три де друку глиною. Ось такі цікаві форми получаються.
Гіпс і гіпс.
Сама установка. Дуже все по принципу три де принтера. От.
Це класичний
От демонстрація, що це глина.
І тут тонше, тонше цей, бачиш,
для кераміки
От потім
прийом.
щоб на толстому воно.
Гіпс не
ось
Боже, скільки ж
приліпає.
так виходить.
оце, скільки оце друкували, капець.
Це друкувалось десь годину тридцять хвилин.
Да ну.
Да? Сопло два з половиною міліметри, воно швидко друкує. Оце один теж з плюсів цього методу, що дуже швидко створюється модель. Але дуже довгий подальший техпроцес. Кілька днів воно сохне, півтори дні випалюється перший раз, потім
О,
Ось з глини.
глазурується, потім знов півтори дні випалюється глазурний випал.
три де друк з глини цікаво. Можна створювати такі от класні зразки.
Тобто воно разом набігає близько двох тижнів.
Перший раз бачу три де друк
Є свої нюанси.
ну штука, ну, ну красиво.
глиною.
Пластиковий принтер, да, він маленьким соплом там довго друкує, але він закінчив, воно охололо, ти зразу зняв, у тебе вже є річ.
Але і зразу зняв, і забрав.
Тут е, от є особливості. Зате воно вічне.
Функціональний, да.
Цікаво.
В принципі, пластик теж не, не розпадається.
Доволі цікава технологія. Що представники з принтерами фотополімерними, F D M, виробники філаменту. Доволі цікавий принтер Bambu Lab. Можливо, собі такий наступний придбаю. Мені подобається його швидкість друку і якість. Подивіться, доволі, ну, напевне, телефон не передасть цієї якості, але повірте, вона дуже класна. Ось такі вироби. Під час е, всієї, е, ну, друкує такі от кораблики, бенчі. Доволі цікавий принтер. Можливо, собі такий наступний візьму. Це ось е, хлопці презентують три де-скани, доволі класні. От один із їхніх проєктів, е, сканували бампер е, автомобіля бі ем дабл ю.
Ну, тут обіцяти щось зараз нема смисла, все одно вирішуємо.
Доволі цікаві теж проекти реалізують.
Ні, я вирішуємо в офісі. Щось понятно, щось понятно взагалі.
Це ось хлопці самі розробляють е, свої принтери. Українська повністю збірка. Е, все доволі с-, налаштовується, багато різних параметрів, е, доволі цікаві конструкції.
Вторинний пластик це окрема парафія.
Цікава технологія три де друку саме глиною. Е, це зараз на тридцять відсотків швидкості запустили, е, так пояснив, м, розробник. Але і-, історія цікава, пові-, е, побачите, як с-, е, ложаться шари.
Це, це все окрема платформа
Е, класно те, що, те, що якщо щось не вдалося надрукувати, його можна просто зім'яти і ще раз заправити в агрегат для подачі глини ось сюди.
на Солом'янці. Біля Севастопольської площі.
Доволі цікава технологія, можна витво-, такі от витвори різні робити.
Це більше як хобі. От, я на замовлення не працюю, бо дуже довгий техпроцес.
Е, призначення це здебільшого для різного таких інтер'єрних, е, прикрас.
І е, ну, в мене є основна робота, і якщо мені треба друкувати,
Ось, помітьте, як цікаво, без підтримок такі от нависаючі фігу-, об'єкти робить.
на наявність. Інстаграм?
Доволі цікаво.
Ну да.
От і такі от роботи теж є. Реагує на жести. На руку одягається е, браслет спеціальний, і він реагує на жести. Ось така от штучка.
Різні штуки з ві ар-окулярами. Теж доволі цікаві тут, напевне, історії, але іншим разом зайду сюди. Ось цікавий такий принтер, одразу чотири катушки філаменту може подаватися.
Проводили співбесіди ми кандидатів десять.
Напевно, там всередині змішується, і маємо такий от друк.
І ми зупинилися вже на двох.
Теж цікаві із картону моделі.
Проспівбесідували їх ми прямо очно вже этот, е, у нас.
От в такій атмосфері пройшов сьогоднішній фестиваль. Було багато цікавого, багато цікавих контактів, з людьми поспілкувався і цікавого побачив загалом із світу інженерії. Кому було що саме цікавіше, пишіть в коментарях під відео. На цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!